Привіт усім! З вами рубрика Fresh News і я Марія Кульган. На сьогодні найбільш вагомим питанням на нашому факультеті є відвідування занять студентами. І 15 березня 2017 року прийнято рішення засідання Ради ЮФ тнеу, таке, що у разі порушення студентами на юридичному факультету внутрішнього розпорядку навчального процесу можуть бути застосовані санкції у вигляді зняття одного балу від загальної підсумкової оцінки, тобто остання модульна робота КПІС, за пропуск лекційного чи практичного заняття без поважної причини, що може зумовити можливе недопущення до здачі іспиту або заліку та значне зниження успішності студента. Студент має право на відпрацювання пропущених занять у встановлений графіком надання консультацій викладача час. І наступне. Написання та публікація студентом наукової статті чи тез у наукових виданнях юридичного факультету, тнеу чи будь-яких інших дає право на ліквідацію без відпрацювання трьох пропущених занять. За погодженням керівництвом факультету, декан, заступник декана та завідувачем кафедри дане право можна застосувати до ліквідації пропущених занять із будь-якої дисципліни, незалежно від фахового спрямування статті. Це стосується усіх курсів, я раджу серйозно над цим задуматись. А зараз ми послухаємо, як на це відреагували наші студенти. Як ти ставишся до рішення студентської ради про те, що тепер за енки будуть знімати бали?
Загалом позитивно, тому що залишається можливість відпрацювати НК. Тобто, якщо у студента хороші оцінки, він може собі дозволити пропустити пару і розраховувати на збереження хорошого балу, тому це дозволить краще студентам організувати власний час. І при цьому студенти, які постійно пропускають, можливо, менше пропускати.
А як нам вже відомо, на юридичному відкрився криміналістичний центр. І тому кожен із нас може вдихнути частинку себе у його процвітання. А саме зараз ми знаходимося в навчальній кімнаті для проведення слідчих дій, і кожен може приєднатися до її облаштування. Наприклад, це можуть бути будь-які непотрібні предмети інтер'єру. Заносьте і звертайтеся на кафедру кримінального права та процесу. Будемо раді!
А зараз ми знаходимося під стінами морфологічного корпусу медичного університету, де наші студенти четвертого курсу в рамках дисципліни судова медицина та психіатрія відвідують музей анатомії людини, в якому проводить екскурсію кандидат медичних наук, доцент Ющак Михайло Васильович. А після цього їх чекає заохочувальна лекція від судового експерта на тему огляд місця події та виявлення трупа. Сподіваємося, для них це буде цікаво та пізнавально. Ідемо! Які у тебе враження залишилися після відвідування морфологічного корпусу медичного університету?
Ну, щодо музею анатомії, то враження неоднозначні. Подивитися на органи в баночках і на ембріони, на всяке це, звісно, цікаво, але трішки моторошно. От щодо лекції, враження лише позитивні, оскільки лектор практик судмедексперт, і вона поєднала аспекти медицини із правом. Це було дуже цікаво і пізнавально. Задуматись змусило.
Всім привіт! З вами рубрика «Компетентно про» і я її ведучий Богдан Вишневський. Сьогодні ми з вами поговоримо про принципову нову практику, яка запроваджена у нас на факультеті. Відтепер можна самостійно обирати лекції, які ти хотів би послухати, шляхом відкритого голосування у соціальних мережах, що дасть змогу значно урізноманітнити навчальний процес. Наразі існує близько 20 тем таких лекцій. Вони багатоманітні і охоплюють різні галузі права. І саме тут стає важливою виборність, можливість обрати цікаву для себе тему. Адже зараз в процесі навчання часто доводиться слухати нудні, неінтересні лекції, на які тільки і думаєш, коли ж це все закінчиться. Звичайно, шляхом такого відкритого голосування буде вибрана тема, яка цікавитиме більшість, і не кожен зможе почути саме те, що він би хотів. Але все ж таки в можливості обирати лекції вже є великий плюс. А тепер послухаємо думку нашого незалежного експерта. Ні, ну понапридумують. Це виходить, що я тепер маю вибирати, на яку лекцію мені ще треба йти. Не щоб зробити, щоб я вибирав, на яку лекцію не треба йти. Оце да, було би чітко. А оце все. А я вважаю, що запровадження такої інновації є позитивним і урізноманітнить навчальний процес, розбавивши його цікавими лекціями від практиків і справжніх спеціалістів в даних темах. А з вами була рубрика «Компетентно про ЮФ TV» і я її ведучий Богдан Вишневський.
Всім привіт! З вами рубрика Stud Life і я її ведуча Вікторія Крет. Сьогодні ми завітаємо в гості до наших студентів юридичного факультету і покажемо, як вони живуть у гуртожитку.
Скажи мені, будь ласка, що би ти змінила у своєму гуртожитку?
Насамперед, найперша проблема цього гуртожитку – це є таракани.
Скажи, будь ласка, що ти би хотів змінити в гуртожитку?
Ну, в нашому гуртожитку я б хотів змінити двері, безкоштовну їжу впровадити, і найбільшою проблемою є хлорована вода.
В гуртожитку я б змінила цю шафу, тому що вона займає дуже багато місця. Хочу, щоб потравили тараканів, тому що вони вже нам надоїли. І хочу, щоб був халявний Wi-Fi.
Доброго дня усім! З вами рубрика «Крок до успіху» та я, її ведуча Кочмар Світлана. І сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з суддею Тернопільського міськрайонного суду Войванком Олегом Михайловичем. Ви, як студент нашого юридичного факультету, скажіть, будь ласка, як пройшли ваші студентські роки?
Знаєте, після закінчення школи, зокрема, потрібно було вирішити питання, де ж навчатися. Ну, на той час дуже стрімко розвивалася юридичний інститут, почав розвиватися при Тернопільській академії народного господарства. Зокрема, було вирішено поступити на даний університет, на даний інститут. В принципі, цей інститут почав мати потенціал, він створювався нові бази, набиралися нові викладачі, створювалася нова бібліотека, нове приміщення, ремонт. І тому я думаю, що він почав ставати новою правничою школою в місті Тернопіль, яка на даний час починає далі встановлюватися і набирати відповідних обертів.
А предмет яких викладачів вам запам'ятався найбільше?
Знаєте, під час навчання кожен рік, який приносив навчання, він приносив нові предмети і нових викладачів. Одних з найкращих яких предметів, які я вивчав, в принципі, ну як вивчав багато, всі вивчали з предметів, але такі, що я брав і в наукових роботах, і науковий гурток був створений при кафедрі фінансово-господарського права, був Зам кафедрою Степанюк Олександр Іванович. В принципі, з ним ми провели багато наукових там праць, багато семінарів, конференцій і, в принципі, багато чого я навчився.
А скільки іноземних мов ви знаєте?
Ну, в університеті ми навчали як польську, як англійську мову.
Можливо, вам доводилося перездавати сесії?
Ні, я закінчив університет з червоним дипломом, причому два.
Добре, тож поділіться, будь ласка, успіхом, секретом свого успіху з нашими студентами.
Ви знаєте, інститут, він, ну, факультет на даний час, юридичний факультет, він дуже багато дає студентам. Що саме він повинен давати? Він повинен поставити, коли ти молодий, енергійний, але тяжко вибрати мету, як її поставити перед собою, які засоби їй потрібні. Мета, як завжди, вона приводить до певного результату, до певної цілі. От я вважаю, що юридичний інститут, він повинен встановлювати студенту певну ціль і певну мету, і як її досягати, навчити її. Ніколи не можна, він не повинен в людині вбити, що людина не може того досягти, він тільки повинен сприяти у досягненню будь-якої цілі.
Ну що ж, дякуємо вам, Олег Михайлович, за таку цікаву інформацію.
Все, побачення.
Друзі, а ми переконуємося з вами, що для того, щоб досягти успіху, потрібно впевнено йти до цього успіху. Успіх сам до нас не прийде, ми самі повинні дійти до нього. Дякую, з вами ваш ЮФTV канал.